Чого порадиш та побажаєш тим, хто збирається прийти в Мандарін?
Не пропускати заняття, відповідально ставитися до взагалі виступів. Щоб гарно виступати, треба мати наснагу, терпіння і дуже постаратися.
Не пропускати заняття та бути терпливими.
Терплячим.
Ставитися серйозно до занять та ніколи його не пропускати.
Хочете бути такими крутими, як ми, не пропускати заняття. Поважати вчителів та мене. Його.
Не зупинятися на досягненому і слухати свого серця.
Намагайтеся викластися на 100% на тренінгах та гарно виступити на першому виступі.
Одразу серйозно ставитися до тренінгів.
Не зупинятися на досягненому і завжди йти вперед.
Ну, не боятися свого першого виступу і набратися, ну, нервів своїх.
Терпіння, наснаги.
Всього найкращого.
Драйвовості, енергічності і відповідального ставлення.
Тримайтеся!
Це, мабуть, це стриманості та досягнення майбутнього.
І залізних нервів.